Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лампу з датчиком руху. Даний пристрій освітлення має вбудований датчик руху, який автоматично вмикає світло, коли він виявляє рух у своєму радіусі дії. Лампа має невеликий розмір, що дозволяє легко її прикріпити в будь-якому місці. Вона виконана з міцного та якісного пластику, який надає їй довговічності у використанні. Вона оснащена світлодіодними лампочками, що дозволяють економно використовувати електроенергію та забезпечує яскраве та рівномірне освітлення. Ви можете її прикріпити будь-де, наприклад, у дитячій кімнаті, коридорі, ванні або на кухні. Пропонуємо до вашої уваги кавомашину Biolomix. Це універсальна та високоякісна кавомашина, яка може приготувати насичений ароматний еспресо, капучино, лате та моко. Вона оснащена потужним насосом тиском в 20 бар. Завдяки цьому трубка для спінювання може створювати вершкове та пінисте молоко для ідеальної чашки кави. Вона проста у використанні та має зручну панель керування, яка дозволяє регулювати міцність та температуру вашої кави. Кавомашина має компактний та стильний дизайн та виготовлена з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Це чудовий вибір для любителів кави, які хочуть насолоджуватися смачною італійською кавою вдома. А завдяки своєму потужному насосу та трубці для спінювання молока вона зможе створювати різноманітні кавові напої з насиченим та приємним смаком. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторну світлодіодну лампу. Це універсальна та практична настільна лампа з LED-підсвічуванням, яка чудово підійде для використання у спальні, робочому кабінеті чи дитячій кімнаті. Вона оснащена вбудованим акумулятором, який дозволяє перезаряджати її через USB-порт, що робить її зручною та екологічно безпечною. Лампа також має оригінальний дизайн з місцем для канцелярського приладдя. Вона оснащена сенсорним перемикачем, що дозволяє легко регулювати яскравість та вмикати або вимикати світло.
Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Цей набір складається із 6 стильних гелевих ручок. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб. Пропонуємо до вашої уваги м'який місткий пенал із застібкою. Цей пенал призначений для зберігання та впорядкування ручок, олівців та іншого письмового приладдя. Він ідеально підходить для школярів та студентів. Компактний дизайн дозволяє легко поміщати його в кишені рюкзака, портфеля чи сумки. Він пропонує достатньо місця для зберігання ручок, олівців, гумки, лінійок та іншого канцелярського приладдя. Він виготовлений з якісного матеріалу та має міцну конструкцію.